Найвагоміше шоу України сягає кульмінації. За жовтою лінією опинилися Олена та Геннадій. Але за винятковим правом сьогодні проти них голосуватиме лише одна людина – Сашко. Просто зараз 18-річний хлопець має вирішити долю двох учасників, значно старших за нього.
Короче, Саша, я Лене уступать не намерен. То есть сейчас слово только за тобой. Но имей в виду, твое мнение есть твое мнение. Тебе никто ничего не навязывает. Ты уже хлопец самостоятельный.
Готові далі продовжувати боротьбу?
В принципе, да. Ты знаешь, что я готов к этому.
Дійсно, мені то зараз дуже так в цій ситуації не зовсім гарно себе почувати.
Так, когда в номинацию попадает красное, то это тяжело. То я с тобой полностью согласен. Ну, Саша, твой выбор будет твой выбор. Не знаю. Саша, решай. Решать тебе.
За чого такі результати? Чого?
Саша, откуда я знаю? В прошлый раз минус 4, этот раз минус 1. Ты видел, я не спал возле телевизора. Почему Лена должна остаться, а не я?
Так яка ваша ціль? Що ви хочете на проєкті?
Саша, я хочу еще сбросить килограмм хотя бы 20. Если это получится, это получится. Если нет, то значит нет.
Ви вдома не зможете продовжувати це?
Ты знаешь прекрасно, что дома это тяжелее. Дома много соблазнов.
Мне непонятна мотивация пребывания Гены на проекте. Плюс я более чем уверена по разговорам Гены, что когда он уйдет с проекта, он вернется к прошлой жизни. Поэтому мне просто жалко, что он занимает здесь место какого-то другого человека, которому это действительно было важно. Например, той же Кувшиновой, которая хотела петь, было очень важно быть здесь.
Я еще не сбросил столько, сколько я хочу.
Да, тяжко, тяжко робити вибір. Я був теж серед тих, хто найменше скинув, знаю, як тяжко чекати того результату. Поїдеш ти додому чи залишишся. Хотіли би просто ще поспілкуватись, дізнатися, кому більш це потрібно.
Ну, Саша, ты знаешь, что попадя домой в моем возрасте, тяжело сбрасывать вес. Потому что опять начнутся домашние заботы, домашние проблемы. Потому что заниматься уже так, как я здесь занимаюсь, я уже не смогу. То если будет там 3-4 раза в неделю, то это будет хорошо. Такой интенсивности тренировок, я думаю, не смогу себе сделать.
Хорошо. Тебе решать. Фух, ладно. Время покажет. Время покажет. Что я могу? Сейчас буду говорить смогу или наоборот. Не знаю. Скажу, что смогу, а в результате не смогу. Или наоборот. На данный момент я не готов отвечать на это.
Геннадій не надто старався переконати хлопця. Він впевнений, що Сашко зробить вибір на його користь.
Сопоставить, скажем так, работу на этой неделе твою и другого человека за желтой линией, то она даже несопоставима, она рядом не стоит.
Ну, поеду домой, ну что?
Да куда ты поедешь? Ну почему? Какой вариант тут?
Оля, ну нет.
Да где ж? Ну не проголосуют за тебя, это исключено. Ну исключено. Ты давай еще пойди сумки собирать, как в первый раз. Геш, ну что?
Я ж тебе говорю, что, блин, да даже не в этом.
Ну ты подумай, как он может проголосовать, чтобы он тебя домой сегодня отправил? Я этого вообще не вижу, это исключено. Я говорю, один единственный процент. Это он на господах, как говорит.
Ну що, вчора в нас була така дуже знакова розмова, виходить. Хто би міг подумати, не?
Ти знала.
Не дай Боже таке знати. Лучше такого не знати ніколи в житті.
Що, Лена, так сталося, що від мене залежить дуже, дуже від мене залежить ваше з Геннадієм подальше життя, можна сказати. І хотів би дізнатися, що ти на проєкті там далі зрозуміла, зможете продовжити це робити вдома.
Ти знаєш, у мене ніби і нормальна робота, і нормальний соціальний статус, і все, але мені вже 33 роки, і я не замужем, у мене немає сім'ї, у мене немає дітей. І, ну, дуже банальне питання. От зараз ти сам стільки похудавши, да? От тобі 18 років, да? Мені 33. Уяви, що тобі 30. Ти вже маєш досвід, як худнути, ти вже маєш якусь власну кар'єру, розвиток. Ти б одружився зі мною товстою, знаючи, що я собі не даю раду. І навіть не те страшно, що я можу сьогодні піти. У мене є два дуже страшних свята. Перше свято – це Новий рік. У мене всі одружені друзі, в них є діти, і кожен раз проблема святкування Нового року в такій компанії мене не зовсім тішить. А ще дуже важливо, щоб на День закоханих ніхто не спитав, як я провела цей день.
Того, що мені не дуже приємно говорити про те, що я провела його сама. І я точно знаю, якби я була худіша, то в мене не було б таких проблем. І в мене була б сім'я, і були б діти, напевно. І мені б не було соромно, і в мене б, напевно, було більше бажань зустрічатись навіть на вихідні з друзями, коли ми, наприклад, їдемо з моїми друзями, в яких 9-літній син. І ми навіть жартуємо, що це тато з мамою, а це я з Владіком, ми друзі. Я Владіка подружка. Ну, щоб не акцентувати увагу на тому, що я сама. І дуже незручно, коли мама завжди питає про те, що де мій зять. Я поки що не можу сказати, що я готова там жити сама.
Чому такий результат на цьому тижні?
Я не знаю, саме дивно, що ти навіть сам, ми зустрічались вранці, я кожен ранок встаю в 7:30, так як звикла, мені вже навіть комфортно. Я завжди от бігаю вранці і думаю, а як я повернусь додому, я, напевно, не зможу так бігати, бо в цей час мені вже потрібно буде збиратися на роботу. І я не можу сказати, що я щось там гіперпрацювала. Знаєш, я мало працювала.
Олено, хто ви за освітою?
Як би так... <laughs> За освітою я викладач соціальних дисциплін.
До психології це має якесь відношення?
Взагалі я ще практичний психолог.
Ти додому ще не готова піти?
А ще саме страшно піти додому. Я зустріла учасника зйомочної групи, він каже, якщо ти підеш додому, коли ти підеш на роботу? Найранше. Я говорю, в понеділок піду. Говорю, а що ти хотів? Він каже, та ми прийдемо до вас в офіс, у вас там так багато гарних дівчат. А я кажу, от поки ти не будеш вважати, що я гарна дівчина, не треба приїжджати в офіс. Бо я дуже гарна, тільки товста дівчина. А ще в мене тепер є прищепка для носа, бо я думала, якщо буде конкурс в басейні, то я її вдягну, щоб нормально приймати участь в конкурсі. Тепер я буду йти додому, якщо Саша сьогодні вирішить в прищепки з прищепкою на носі. Взагалі ми вчора з тобою говорили. Я рада, що це рішення приймаєш ти, а не хтось інший. Того, яке б ти зараз не прийняв рішення, моє відношення до тебе від цього не зміниться.
Чому ти, а не Гена?
Напевно, так не дуже гарно порівнювати.
Ну, зараз так трапилось, що ви вдвох.
Але якби в мене була Гарна дружина, син, власний бізнес. І якби я була старша, напевно, хлопець може бути мужній, сильний, навіть трохи гладкий. Але дівчина хоч якось має бути тендітнішою, і для неї, напевно, дуже важливо виглядати якоюсь мініатюрною, ще щось. Тим більше, коли я реально розумію, що на кону стоїть моє подальше життя або його відсутність.
Я зрозумів твою мотивацію. Я буду думати.
Я, естественно, не завидую, потому что Саша должен будет решить судьбу человека. И довольно-таки серьезно. Это нелегко, это непростое будет решение по-любому. Даже если тебе человек не нравится, то все равно у тебя какие-то такие человеческие чувства возникают при этом.
Сашко розуміє, кого б він зараз не обрав, все одно наживе собі ворогів.
Сашко, так сталося, що сьогодні під жовтою лінією опинилися двоє достатньо близьких тобі людей. Адже 10 тижнів ви провели в одній команді. Але ти сам шукав золоту картку. І ти її знайшов. Тому, будь ласка, оголоси своє рішення.
Так, дійсно. Під жовтою лінією опинились ті люди, які дуже близькі для мене. Взагалі, з першого дня проекту, з першого дня, як ми стали однією командою, то це ми вже були. Я і зараз вважаю, що ми є команда. Зараз дуже тяжко було зробити свій вибір, але треба. Лена чудова жінка. З Геннадієм це взагалі ми сусіди з першого дня, ми в одній кімнаті скільки прожили, тобто дуже-дуже близькі стали. І вибір дуже тяжкий, але все ж таки мені його треба було зробити. Я зробив його на користь Лени, Гена.
Вибір зроблено.
Геннадію, сьогодні ви залишаєте шоу «Зважені та щасливі».
Ну, рано или поздно это должно было произойти. Домой, значит, домой.
Ви очікували такого результату?
Я не исключал такой результат.
Вас здивував такий вибір Сашка?
Ну, в некоторой степени, конечно, удивил, но я ожидал, что может быть такой результат. Ну что, удачи вам, ребята. Хочу видеть красных в финале. Да, счастливо. Давай, Шри. Удачи вам.
Олена, сьогодні Сашко подарував вам життя на проєкті.
Так, я розумію, я дуже йому вдячна.
Наступного тижня ми знову зустрінемось у цій кімнаті. На все добре.
За хвилину у пост-шоу зважених результат Геннадія шокує навіть його тренера. Правила дієти, коли вам за 40. 5 порад, які справді діють.
О, Александр идет.
Саша, ну що там?
Спасибо тобі, дітка. Мені дуже це потрібно. Спасибо.
Сложно было, да?